Добрий ранок, слава Україні. Ну та що, ранок, 5-та година, і ми вже працюємо. Порядок денний. Зачистка полей під посів озимого ріпачку. Поїхали. Так, заправили водички вчора вечором. Сьогодні добадьожили трошки гліфосату, ну, трошки 100 літрів. Добряче все помішали. Хватить, не наїсться, не налижешся. Піднімаємо і вперед. Так, колеги, хотів відповісти на ще одне питання стосовно додавання оцту в оприскувач, коли ми прискаємо гліфосатом. Ну, дивіться, закислення, получається, рідини потрібно для десикації, для раундапа і для десиканту, тобто дикватів. Краще працює, краще заходить в рослину і все інше. Стосовно норми внесення в плані на тонну оцту, 1 літр на тонну змінює все ж таки в наших умовах, можливо, у когось не так, можливо, різниця є в складовій частині води, але у нас одної літрушки, в принципі, вистачає, ми бачимо різницю в тому, що воно все ж таки трошки додає. Якщо вам мало, можете працювати 2 літра. Якщо не влаштовує, варіантів безліч, можете використовувати. Зараз, хвилинку, бо перетинаю трасу. Ага, все нормально. Так, можна використовувати лимонну кислоту. Коротше кажучи, берете pH-метр, міряєте свою воду і додаєте чи лимонної кислоти, чи оцту, чи якогось, може, я знаю, pH-коректора іншого. Ну, визначаєтесь самі по своїх умовах, так як у нас у всіх умови різні, вода по складу різна, дуже різна, я вам скажу чесно.
Люди, які подорожують, знають, що це таке. І как би працюйте, будь ласка. Ну, те, що працює гліфосат і дикват в кислому середовищі краще, то це 100%. Тож ці моменти слідкуйте, впливайте на ці моменти, і буде більш якісна робота гліфосатів і, можливо, навіть менше використання цих препаратів на гектар. Будь ласка. Так, на місці розкладаємося. Поле виглядає зеленкуватим, звісно. Так. Скло трошки грязнувате, пилючки припало, но в принципі, що таке? В принципі, видно, да? Ну, такі особини амброзії присутні. І їх там, в принципі, вистачає. Заодно пройдемося, як завжди, трошки по новим оцю межу посадки, попідчистимо трошки. Тут, виходить, внизу і, та, собственно, по периферії. І з тої сторони те саме. Бо посадка не спить, постійно розширюється, і треба її чуть-чуть, чуть-чуть постійно присікати. Ладно, розклалися. Працюємо. Отак у нас происходит зачистка посадки. Підняв повище і вперед. Заліз туди. Ото де доступно, там і пробризкати. Дуже дерева, звісно, не реагують, але трошки свої отакі амбіції вони притримують. Ну, а нам більшого і не треба. Оце ось, нагадаю, оце зачистка була, це все, що було розрослося. Основна лінія йде отам вглиб. Навіть не підходили навіть і близько. Ну, коротше кажучи, трошки-трошки треба приструнити. Багато то не вийде, звісно. З нормою 2 літра це нереально дерево загнуть. Ну, тим не менш, трошки пожахать по листю можна. Вроді би так дивишся, вроді би да, і нема нічого, але як вийдеш з оприскувача, то бур'янці присутні.
От так от. Зранку працюється класно. Попередник горох найкращий під любу культуру. І це відчувається навіть так візуально, коли знаходишся на полі. Якісь рештки лежать трошки. Ну, а саме головне лежить в ґрунті. Класно. Поле рівненьке. Оце як наработалися вже полоси оприскувача, то по ним і бігаєш. Щоб не катати все поле, а оце чисто оці полоси у нас працюють під оприскувачем. То доволі комфортно. Ну, не знаю, все одно думки такі, що оце ущільнення не впливає ні на що, так як, ну, по краям обично ми розвертаємося, обично ми там товчемося довго і нудно. І зазвичай там найкращий результат по урожайності. Як воно, хто зна. Ну, факт той, що воно є таке. І з цим якось треба чи миритися, чи думати над цим, чи робити якісь висновки, хто знає. Ну, поки що тільки миримося і робимо якісь висновки. І так, трактор поки що потихеньку завели, прогрівається. Нацеплена у нас лопата грейдерна, то що показували вже давненько. Що хочу сьогодні? Поїхати трошки порівняти дорогу, так як їздим, машина ламається на тих ямах, воно ж повикатувалося з дощів, там були весна, осінь, непонятні такі умови, особливо під посадками люди наїздили, та і ми теж ж їздили. То как би, коли їдеш, це вічно хрусь-хрусь, туди-сюди, туди-сюди. Оприскувач, трактор, комбайн і, ну, і, коротше кажучи, не дуже приємно. Випала така хвилинка вільна, тож хочеться зробити і для себе користь, і для односельчан, скажімо так, так як все ж таки, знаєте, чим більше робиш добра, тим більше воно вертається. Тож пробуємо зробити дорогу кращою. Ну так, потихеньку повзем. Трохи рівняється поверхня. Ну, отак от виходить. В принципі, вже буде комфортніше їхати. Так.
Саме головне в цьому ділі не поспішати, потихеньку, бо коли поспішаєш, тоді починаються приколи з тим, що воно занирює десь, піднирює, десь тяне. Коротше, потихеньку, не спіша. І, в принципі, не святі горшки ліплять. Отак от. <laughs> Поїхали. Ось наш ріпачок приїхав. Дайнемік. Не багато, не мало. Temptation і... А який третій був?
Там домінатор десь там лежить.
Домінатор. Це теж Dynamic. Ну, коротше, не суть важно. І домінатор.
Давай тачку привезу.
Давай.
Один тоді його.
Так, ну, вигрузили його небагато, в принципі, небагато. Давайте глянемо по характеристикам, що тут нам видає воно. Значить так, маса 1006,06 грама, це доволі класно до протруєння. Тож, це взагалі обалдеть. Маса 9,68, тут 1,5 мільйона. Dynamic, Озимий, Україна і... Який це у нас іде? 24 рік. Добре. Наступний гібрид у нас іде Домінатор. Домінатор. 24 рік. Маса тисячі 5,26. 5,26. 8,36 мішок. І Temptation. 24 рік. 8,95 мішочок. І маса тисячі 5,41. 5,41. Ну, тобто, можна сказати, що більш-менш те, що хотілося по калібру зерна. Звісно, Dynamic, як завжди, по крупності лідером є. Ну, скажімо так, невелика різниця. 6,06 і 5,41, 5,26, как би менше грама, то в принципі, я думаю, що буде задовільно все. По тому я не важив масу тисячі, якщо чесно, і, мабуть, тут немає такої інформації.
Мабуть, тут її такої інформації і немає. Ні, немає такої інформації. Ні. Це треба важити. Ну, воно крупненьке, в принципі, я думаю, що не дуже воно і відстає від цих параметрів. Це буде у нас 1, 2, 3, 4 і 5 на ділянки у вигляді демки. А основний масив у нас буде засіяний дайнеміком. Тож, як це буде відбуватися, ну, я думаю, що маю вам показати. Тож, слідкуємо, підписуємося, щоб не пропустити. І, звісно, приємно, коли стоїть лайкосик. Тож, побачимо.